Новий 32-й маршрут у Тернополі сполучає вулицю Мазепи та кладовище, що на Львівській трасі.
З 24 жовтня автобуси курсують, виконують два рейси в день. Це в 12 годин з вулиці, тобто з зупинки вулиця Львівська і до кладовища по напрямку Львівському. 12:30 з кладовища, а також другий рейс 15 годин з зупинки вулиця Львівська до кладовища і з кладовища в 15:30 в зворотньому напрямку, тобто в місто Тернопіль.
На свято всіх святих 1 листопада автобус 32-го маршруту курсуватиме до нового кладовища щогодини з 10 до 17.
Буде встановлений також з управління транспорту контроль. Якщо будуть ще люди на кладовищі після 17 годин, однозначно, що ми будемо давати доручення водію виконувати рейси до цього часу, поки ми не повністю вивеземо всіх пасажирів з кладовища.
До кладовища в Підгородньому курсуватимуть автобуси 11, 27, 30 та 1А маршрутів.
Це три цих наших комунальних автобуси великих, які також будуть перевозити пасажирів. Тобто з самого ранку до пізнього вечора, власне, до тих пір, поки буде, це 1 листопада, поки буде пасажиропотік, доти будуть курсувати автобуси. Що стосується кладовища по вулиці Микулинецькій, зрозуміло, що там є достатня кількість маршрутів, автобусних, тролейбусних, і проблем там не повинно жодних бути.
Якщо ж люди чекатимуть довго або ж автобуси будуть переповнені, то в управлінні транспорту і зв'язку обіцяють на це реагувати негайно і ще збільшити кількість маршруток.